Зв'язком Сергій Клюца, адвокат, асоційований партнер Crowe Mikhailenko. Пане Сергію, ми раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, радий також вас бачити. Щодо штрафів водіїв в січні-лютому 2025 року з'явилася дуже велика кількість публікацій в різних засобах масової інформації, або принаймні які претендують на те, щоб називати засобом масової інформації, розповідаючи про загрозу таких штрафів для громадян України. Хоча насправді жодної загрози наразі не існує. Існують лише можливості застосування таких штрафів у майбутньому, у разі настання певних обставин, причому з більшою чи меншою вірогідністю їх настання найближчим часом. Приклад, в січні місяці з усіх усюд лунало про те, що з 1 січня 2025 року набуває чинності нова редакція закону України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. І ось вже зараз будуть всіх водіїв, і хто не має таких полісів страхування відповідальності, штрафувати на підставі даних камер спостереження в автоматичному режимі. Неправда. Згідно з пункту 1 статті 9 зазначеного закону, дійсно перевірку наявності чинних договорів страхування мають здійснювати працівники поліції, в тому числі з використанням працюючих в автоматичному режимі спеціальних технічних засобів. Але мова йде про те, що новий штраф не запроваджується. Запроваджується коли-небудь в майбутньому лише можливість застосування механізму фіксації такого правопорушення, що передбачено частиною 1 статті 26 Кодексу України про адмінправопорушення, за керування транспортним засобом без полісу страхування, застосовуючи, працюючи в автоматичному режимі камери спостереження. Але висновок про те, що з 1 січня одночасно з початком дії закону починає діяти така автоматична фіксація, є далеко передчасним. Про це повідомляло керівництво Департаменту національної поліції, патрульна поліція у їх коментарях для ЗМІ. Але ці коментарі не отримали широкого висвітлення. А от загроза того, що незабаром почнуть штрафувати, були масовими. Ну чому? Ну, перш за все, так запровадження системи автоматичного фіксації правопорушень потребує організації автоматичного обміну інформації між системою фіксації адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху в автоматичному режимі, такі здійснюють контроль за камерами, встановленими на дорогах, які фіксують, фотографують автомобілі, та сервісами транспортного страхового бюро, які ведуть облік даних, водій якого автомобіля застрахував свою цивільну відповідальність. З огляду на досвід нещодавнього зламу державних реєстрів, будь-який автоматичний обмін інформацією належних державі реєстрів та систем стає предметом пильної уваги і підлягає погодженню Держспецзв'язку, що перевіряє комплексом захисту прав.
Крім того, безпечний автоматичний обмін інформацією між інформаційними системами, хоча б одна з яких належить державі, потребує від держави немалих витрат на його розроблення та впровадження, ну або залучення грантів на цю справу, чого наразі не спостерігається. Тож набрання чинності з 1 січня пункту 1 статті 9 Закону України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, що теоретично дозволяє в автоматичному режимі фіксувати такі порушення, дає правову підставу лише розробити таку систему обміну інформації і виділити на таке розроблення грошові кошти, але аж ніяк не свідчить про її завершення такого розроблення і початок такого штрафування. Більш того, застосування чинної на сьогоднішній день системи фіксації адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху в автоматичному режимі для оформлення матеріалів про адміністративні правопорушення за частини 1 статті 26 Кодексу України про адмінправопорушення, що передбачає відповідальність за керування транспортним засобом особою, що не має при собі поліс обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, ну або сертифікат «Зелена картка», наразі взагалі неможливе до внесення змін до нормативних документів, які регулюють процедуру використання цієї системи. Ще в 2014 році постанова Кабінету міністрів України від 10 листопада номер 833 затвердила порядок функціонування системи фіксації адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху в автоматичному режимі, в якому наразі в пункті 7 перелічено вичерпний перелік порушень, для фіксації яких може застосовуватися ця система. І наразі цей порядок не дозволяє застосовувати цю систему для притягнення осіб до відповідальності за частиною 1 статті 126, якраз яка й передбачає відповідальність за ведення керування транспортним засобом за відсутності полісу обов'язкового страхування. І хоч пункт 15 Прикінцевих положень Закону України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів і зобов'язував Кабінет міністрів України привести всі свої нормативні документи у відповідність з цим законом до 1 січня 2025 року, але порядок функціонування системи фіксації адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху в автоматичному режимі і досі залишається без змін. Тобто, поки не будуть внесені зміни в цей порядок, жодних штрафів в автоматичному режимі застосовуватися не очікується.
Пане Сергію, тобто, умовно кажучи, все як було, так і залишається.
Це розроблення півроку, рік тощо.
Якщо, до прикладу, нас зупиняє патрульний поліцейський і просить показати поліс, ми маємо показати страховий поліс, автомобіль має бути застрахований, це і було до цього, тут Америку ніхто не відкриває, абсолютно нічого не змінюється. Єдине, все, що змінилося, це дещо здорожчала саме страхівка для транспортного засобу, але по суті нічого абсолютно не змінилося. Але я з вами цілком погоджуюся, заголовків було дуже багато.
Саме так. І це не єдиний випадок, коли намагаються штучно розкачати ситуацію і погрожують українцям штрафами, яких не доводиться очікувати найближчим часом. Наприклад, я бачив, що у 2025 році знову винирнула новина про законопроект номер 9564 про запровадження штрафів за керування або експлуатацію транспортними засобами з перевищенням допустимого рівня шуму, яким пропонується запровадити штраф в сумі 17 тисяч гривень власне за експлуатацію транспортних засобів з перевищенням встановленого законодавством допустимого рівня шуму і 34 тисячі гривень за повторне протягом року таке порушення. Але втім, як цей законопроект був зареєстрований у 2022 році, як його в 2024 році включили до порядку денного Верховної Ради, так ніяких змін щодо його розгляду не було. Тобто очікувати, що ось вже сьогодні-завтра цей законопроект буде проголосований, відповідні штрафи будуть реально застосовуватися, не доводиться. Аналогічна ситуація і при тих штрафів щодо дотримання заборони на рух транспортних засобів під час хвилини мовчання, за що, як кажуть деякі недобросовісні журналісти, навіть водіїв накладатимуть штраф. Це не сьогодні.
Пане Сергій, і от, власне, давайте зараз згадаємо засоби масової інформації, про які ви говорите, що стосується хвилини мовчання, бо фактично заголовок так і звучить: новий штраф для водіїв. Скільки ви заплатите за ігнорування хвилини мовчання? В Україні водіїв автомобілів почали притягувати до адміністративної відповідальності. Тобто, умовно кажучи, такого раніше не було. Так, це новий штраф, якого не було взагалі. І те штраф за ігнорування заходів вшанування пам'яті загиблих у російсько-українській війні. Посилаються ці засоби масової інформації на телеграм-канал патрульної поліції в Рівненській області, що начебто вони у своєму телеграм-каналі про це повідомили, що з'явився новий штраф і тепер так будуть карати. В чому тут суть? І насправді це дуже багато таких заголовків, дуже багато насправді засобів масової інформації, з такого не було, тепер новий, будьте обережні і дотримуйтесь правил дорожнього руху. А все ж таки, де тут собака зарита?
Намагаються залякати водіїв, погрожуючи їм певними штрафами за відсутність реальних небезпеки. Указом Президента України від 16 березня ще 2022 року започатковано проведення щоденно 9 годині хвилин за національною хвилиною мовчання за співвітчизниками, що загинули внаслідок агресії Російської Федерації проти України. Жодної заборони здійснювати транспортних засобів під час тривалої хвилини мовчання закон України не містять. Таку заборону можуть накласти працівники патрульної поліції, які в межах виконання обов'язків з регулювання дорожнього руху вправі зупинити дорожній рух з цієї підстави, але з будь-якої іншої підстави також. Просто коли бачать працівники поліції, що існує загроза для дорожнього руху, вони мають право заборонити цей рух.
Саме за невиконання вимог регулювальника, працівника патрульної поліції, який забороняв рух транспортних засобів під час загальнонаціональної хвилини мовчання, водій у місті Рівному і був притягнутий до адміністративної відповідальності за частину 2 статті 22 Кодексу України про адмінправопорушення, що передбачає відповідальність саме за проїзд на заборонений сигнал, жест регулювальника, а зовсім не за рух під час хвилини мовчання. Тобто, під час хвилини мовчання всі водії мають право здійснювати рух так, як здійснювали рух і раніше, за виключенням тих ситуацій, коли вони бачать регулювальника, який показує забороняючий сигнал. Але таке заборона існувало і раніше, коли водій бачить регулювальника і показує йому жест, забороняючий рух, водію було заборонено здійснювати рух в таких умовах. Маємо ситуацію, що Україна і надалі залишається державою досить ліберальним законодавством, що залишає громадянам чимало свобод і обмежує свободу органів державної влади правоохоронців. Втім, викладені на папері правила без жодних труднощів застосовуються в житті. У разі зіткнення з такими ситуаціями боріться за свої права, а ще краще залучайте до боротьби професійних адвокатів. Не піддавайтесь на спроби інформаційних маніпуляцій, вірте в перемогу України і продовжуйте допомагати самообороні України. Разом ми допоможемо. Не піддавайтеся на маніпуляції, які залякують вас загрозами, яких реально не існує. У нас є одна велика загроза від Російської Федерації, всі повинні про неї пам'ятати, і не відволікатися на неіснуючі нереальні загрози якихось уявних штрафів.
Пане Сергію, і от, власне, ви вже говорили про частину 2 статті 122. Сума штрафу за таке порушення складає 510 гривень. Це недотримання, фактично, як ви казали, знаків, які показує регулювальник. Регулювальник у цей момент забороняє рух, умовно кажучи, ти маєш реагувати на його знаки. І тут, певно, що варто згадати ще пріоритетність. Так? Якщо говорити про регулювальника, то це, до прикладу, в той момент, коли він працює на якомусь перехресті, він тут головний і на нього треба в першу чергу зважати. Потім можна говорити вже про світлофор, який показує зелений, червоний, їхати або не їхати. Ну і, власне, ще дорожня розмітка може бути. В цьому випадку саме говоримо про регулювальника. І якщо говорити про 510 гривень, то це штраф насправді не лише за те, що, до прикладу, ви можете проїхати на заборонений сигнал регулювальника, це можуть і бути інші, до прикладу, правопорушення, передбачені Кодексом України про адміністративні правопорушення. Але разом з тим, певно, варто що зазначити, що якщо говорити про хвилину мовчання в цьому випадку, про регулювальника, який, до прикладу, таки працює, то, ну, напевно, що з людської точки зору, вже не з правової, не з юридичної, а певно, що варто таки знайти отих кілька секунд і просто вшанувати пам'ять тих, хто загинули, до прикладу, за те, що ти маєш можливість зараз їхати на роботу або, до прикладу, вести дитину десь у навчальний заклад, то, певно, в цьому випадку важливо все ж таки, ну, бути якимось свідомим, так, проявити якусь таку українську позицію, свою позицію, що ти таким чином можеш вшанувати цих героїв. Пане Сергію, як ви думаєте, чому у соціальних мережах маніпулюють на цій темі? Бо це насправді дійсно йде як маніпуляція.
У мене створюється враження, що проросійські сили намагаються знецінити хвилину мовчання, повести її, показати, що вона шкодить українцям і добитися її скасування. Тому що запровадження хвилини мовчання в березні 2022 році підштовхувало українців кожен день о 9 годині ранку протягом цієї однієї хвилини задуматися про всі ті жертви, які понесла Україна в результаті російської агресії, про всіх своїх знайомих, які загибли або зазнали ушкоджень, або зазнали втрат майна в результаті цієї агресії. Подумати про них, перелічити ці втрати і ніколи не пробачати Росії тих злочинів, яких вона вчинила, той шкоди, яку вона заподіяла всій Україні і кожному українцю. Це дуже муляє росіянам, які хочуть бачити нас одним народом, і таке непробачення Росії її злочинів погрожує інтересам Росії об'єднати Україну, приєднати її до себе і повністю асимілювати український народ. Саме тому ця новина розганяється.
Пане Сергію, якщо ми говоримо, до прикладу, про, зокрема, правила дорожнього руху, так, крім цих гучних заголовків, які ви, власне, тільки що спростовували, і те, що стосується там граничної межі там рівня шуму, і те, що стосується, до прикладу, автоцивілки, і те, що стосується безпосередньо хвилини мовчання, чи є ще якісь інші випадки, до прикладу, можливо, якісь гучні заголовки ви бачили, і зважаючи на, до прикладу, всі оці гучні заголовки, чи дійсно щось змінюється для водіїв з початку нового року, чи абсолютно все залишається, як і було? Так само світить світлофор, так само їде машина, так само намальована розмітка, і нічого не змінилося. Просто, певно, треба, знаєте, вмикати холодний розум, коли ти читаєш оці всі заголовки.
Ну, ключова зміна правил дорожнього руху, яка відбулася в минулому році і на світлі сьогодні, це що зелений колір світлофору став смарагдовим. Тому ніяких загроз змін правил дорожнього руху або інших нормативних документів, що загрожували штрафами для водіїв, в цьому році не з'явилося і найближчим часом загрози їх появи немає.
Пане Сергію, і ще одне запитання вже на сам кінець. До прикладу, ви вже говорили про те, що чимало засобів масової інформації почали писати про хвилину мовчання, що це новий штраф за хвилину мовчання. І посилаються вони на телеграм-канал патрульної поліції в Рівненській області. Але ж патрульна поліція пише про те, що це штраф за те, що не виконали вимогу регулювальника. Це не штраф за те, що ти проїхав хвилину мовчання. Це твоє особисте, це твоя особиста совість і твоє особисте сумління. Чи може патрульна поліція зараз позиватися до цих засобів масової інформації, які перекрутили те, що вони написали?
Ну, на жаль, позиватися не мають права, тому що для позову необхідно заподіяння майнової шкоди, такої розголошенням такої інформації. Патрульна поліція ніякої майнової шкоди не зазнала. Просто має постраждати репутація таких засобів масової інформації і, відповідно, споживачі інформації таких засобів інформації повинні критичніше ставитися до можливих інформаційних повідомлень з таких джерел.
Пане Сергію, ми наразі вам щиро дякуємо за хорошу розмову, за те, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. Сергій Клюца, адвокат, асоційований партнер Crowe Mikhailenko, був з нами відеозв'язком. Говорили про штраф за проїзд під час хвилини мовчання. Такого штрафу немає. Він може бути в тому випадку, якщо ви проігнорували сигнали регулювальника.